Чи варто купувати нерухомість зараз? Ринок житла в Україні у 2025 році виглядає інакше, ніж ще кілька років тому. А саме з таких причин: стабілізація після кризи. Аналітики відзначають, що попит на житло в Київській області поступово відновлюється. Люди повертаються додому, а інвестори дивляться на ринок як на можливість зайти вчасно. Ціни вже почали рости. За даними ріелторських порталів, у Києві та передмісті середня вартість квадратного метра у 2025 році зросла приблизно на 5-10% порівняно з 2024. Будівельна активність відновлюється. Нові житлові комплекси в Ірпені, Бучі та містах поруч поступово добудовуються, але нових проєктів запускається небагато. А це означає дефіцит пропозицій у найближчі роки. Попит на оренду. Київська область, особливо Ірпінь та Буча, приваблюють тих, хто хоче жити поруч зі столицею, але дешевше і спокійніше. Цікаво. За опитуваннями, понад 60% українців, які планують купівлю житла, розглядають саме Київ і передмістя. Психологічний фактор. У 2025 році люди менше відкладають рішення на потім, підтримка державних програм. Деякі забудовники працюють з програмами єОселя та іншими пільговими кредитами, тож купівля стає доступнішою для сімей. Звичайно, є й ризики. Головний з них пов'язаний із загальною воєнною ситуацією. Але практика показує, ті, хто відкладають рішення на кращі часи, втрачають можливість купити дешевше. Прогноз на 2026 рік. Аналітики прогнозують зростання цін у Києві та передмісті ще на 10-15%. Збережеться дефіцит нових проєктів, оренда теж буде дорожчати, тож 2025 рік ще можна купити понизу. 2026 рік очікується активне зростання цін і попиту. Для тих, хто думає про інвестиції чи житло, найкращий час заходити зараз, щоб виграти на зростанні.